Сонце встало, новий день. Любі діти, добрий день! Рада вітати вас в нашій літературній студії. Час роботу розпочати і в казку завітати. Я дуже люблю слухати казки, сподіваюся, ви теж. Тож сьогодні я пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Як зайчик взимку грівся проти місяця». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно, починаємо.
Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала, мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати». Шкода стало місяцеві зайчика, він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи». Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. «Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі».
Ось така казочка. Сподобалася вам? Мені теж. Малята, я впевнена, що ви дуже уважно слухали казку. Тож скажіть, до кого за допомогою звернувся зайчик? Та які слова подяки почув місяць від зайчика? І яку б допомогу ви запропонували зайчику?
Розкажіть казочку своєму братику, сестриці або своїм друзям за допомогою картинок.
Свої відповіді надсилайте нам. Будемо з нетерпінням чекати. До побачення, до нових зустрічей!